Сьогодні 21 липня 2025 рік і починає дозрівати сорт надранніх груш, груші європейської під назвою Бере Жифар. Бере Жифар — це невмируща класика, старовинний сорт. Ось така невеличка грушечка. Ну, немає такого потужного запаху, ось такої вона форми. Зараз я її скуштую, вона вже ось починає, бачите, м'ятинки розм'якшуватися. Я вас запевняю, це те, що ви любите. Вона вже дуже-дуже така рідко масляниста, не тверда, але, ну, це такий присмак пресловутої лимонки, яку полюбляють в моїй місцевості. Така вона дуже ароматна, солоденька. Ну, цікава така грушка на смак. Ну, смак класичний для літньої груші. Все, що я можу сказати про неї. Розмір невеликий, але ви знаєте, як я завжди кажу, це не її перевага, не перевага даного сорту. Ось так вона вже починає навантажуватися. З кожним роком все більше і більше вона вщіплена в крону. Вщіплена в крону. Тут знизу мускатна лігеля, яка, між іншим, цьогоріч не вродила. Напевно, в неї періодичність є. А ось тут я виділив провідника. Тут собі вже починається на другому ярусі у мене ось така ось Бере Жифар. Ось така грушка. На цьому все. Дякую за увагу.